21 квітня особливий день, коли слова, сказані незнайомцями, можуть дійсно дати рішучий натяк, відповідь на задане вами питання або взагалі направити вас кудись на вирішування кармічних задач, можливо, навіть в ту сторону, в яку ви не передбачали. Сьогодні всі знаки через слова людей, і особливо яких ви зустрічаєте випадково, з якими не планували розмов, і людей, незнайомців, прохожих, от просто яких ви зустрічаєте незаплановано. Навіть розмови, підслухані десь поруч, в чиїхось словах, дадуть вам підказку. Тож, виходячи сьогодні на вулицю, налаштуйтесь і поговоріть з собою та Всесвітом, що готові до цих знаків. Дозвольте собі почути ці знаки та натяки від сторонніх людей, і ви отримаєте відповідь на задане вами питання. Привітання від родичів не випадково, дзвінок колишнього не випадково, зустріти давню знайому подругу десь, проходячи по вулиці, не випадково. В кармічні дні випадковостей не буває. Все для вас, про вас і для того, щоб вас скерувати та направити на майбутнє, тому що саме сьогодні кармічний вузол майбутнього з'єднується з Сатурном, тобто навіть спонукає вас приймати рішення і брати нові напрямки, які будуть мати доленосний характер у вашій долі. Те, що сьогодні, як натяк чи знак, буде з вами відбуватися протягом життя, як кармічний сюжет майбутнього. То хто вам вже написав, подзвонив, кого зустріли, діліться в коментарях та ставте лайк. Якщо ще не підписались, зробіть це і перейдіть в Телеграм, там щоденні прогнози і секретики.